Центральною подією історії Сполучених Штатів Америки у дев'ятнадцятому столітті стала Громадянська війна тисяча вісімсот шістдесят першого — тисяча вісімсот шістдесят п'ятого років. Про те, що їй передувало і які були причини цього конфлікту. Про це ми зараз із вами поговоримо. Передумови майбутнього конфлікту між північчю і півднем почали закладатися ще під час англійської колонізації. Саме тоді почали складатися суттєві відмінності між цими двома частинами майбутньої країни. У процесі колонізації території майбутніх північних штатів були заселені в основному представниками різних протестантських груп, зокрема квакерів і пуритан. У їхній релігійній традиції рабство було неприйнятним. Ця група колоністів займалася здебільшого торгівлею і розвитком промисловості. На півдні колонізацією займалися різні англійські землевласники та авантюристи. Природні умови півдня сприяли активному вирощуванню цукрової тростини, тютюну, а згодом і бавовни. Тому основним типом господарювання на півдні була рабовласницька плантація, рабів завозили з Африки. Таким чином, протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століть тринадцять британських колоній у Північній Америці в економічному плані чітко розділилися на торгово-промислову північ і аграрно-рабовласницький південь. Звісно, що ці відмінності наклали суттєвий відбиток на світогляд їхніх мешканців. Під час Американської революції північні і південні штати діяли разом проти Британії. Проте ще у цей час на півночі квакери та інші протестанти різко виступали проти рабства і вимагали його скасувати. Еліти південних штатів рішуче відстоювали інститут рабства. Крім того, між північними і південними штатами існували політичні протиріччя. Зокрема, проблемним було питання про те, чи нова держава має бути федерацією чи конфедерацією. Врешті-решт, для збереження єдності Сполучених Штатів питання рабства було відкладено у довгий ящик. Навіть більше рабовласники отримали право представляти своїх рабів у Конгресі, оскільки раби не мали жодних прав. До тисяча вісімсот четвертого року на території північних штатів рабство було офіційно заборонене, зате на півдні воно переживало свій розквіт. Станом на тисяча вісімсот двадцятий рік із чотирьох мільйонів чотириста тридцяти п'яти тисяч мешканців півдня півтора мільйона складали раби. Щоб зміцнити свій політичний вплив у державі, рабовласницькі штати намагалися поширити рабство на новостворені штати. З тисяча сімсот дев'яносто першого по тисяча вісімсот вісімнадцятий рік Конгрес допустив у склад федерації чотири вільні і чотири рабовласницькі штати. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році у склад США було прийнято рабовласницький штат Алабама, тому тепер черга була за вільним штатом. У тисяча вісімсот двадцятому році прохання про вступ до федерації подав штат Міссурі. Представники північних штатів спробували заборонити у ньому рабство.
Проте проти цього різко виступили південні штати, а рабовласники почали масово заселяти Міссурі. На додачу, у тому ж році у Союз було прийнято вільний штат Мен. Тому рабовласники вважали свої претензії на Міссурі законними. Конфлікт загрожував розпадом федерації. Врешті-решт обидві сторони уклали так званий Міссурійський компроміс. Міссурі було визнано рабовласницьким штатом. Проте вся територія на захід від Міссісіпі і на північ від тридцяти шести градусів тридцяти мінут широти назавжди була закрита для рабства. Проте через декілька років між північними і південними штатами стався новий конфлікт. У двадцятих роках федеральний уряд у рамках політики протекціонізму та у рамках підтримки північних промисловців запровадив високі митні тарифи, що було дуже невигідним для південних штатів. У результаті у тисяча вісімсот двадцять восьмому році рабовласницький штат Південна Кароліна відмовився виконувати це рішення уряду. Південні штати покладали великі надії на генерала Ендрю Джексона, який у тому році був обраний новим президентом. Оскільки він мав дуже тісні зв'язки з рабовласницькими колами, вважалося, що президент буде вести політику в їхніх інтересах. Проте все сталося навпаки. Ставши президентом, Джексон у тисяча вісімсот тридцять другому році добився прийняття нового закону про високі митні тарифи. дев'ятнадцятого листопада тисяча вісімсот тридцять другого року Народний конвент Південної Кароліни визнав ці закони недійсними. Лунали навіть заклики про вихід із Союзу. У відповідь Джексон послав проти бунтівного штату війська, але до зіткнень не дійшло. Південна Кароліна визнала нові тарифи, правда добившись їх невеликого зниження. Проте тарифна проблема нікуди не зникла і залишалася каменем спотикання між північними і південними штатами. У цей період, а саме у тисяча вісімсот двадцять восьмому році, сформувалася Демократична партія США. Власне, Ендрю Джексон був першим президентом від цієї партії. Партія охоплювала всі штати, але основною її електоральною базою був Південь. Демократи підтримували збереження рабства, за що їх активно фінансували плантатори Півдня. Противником демократів була партія вігів. Вона виникла у тисяча вісімсот тридцять другому році і підтримувала політику протекціонізму та представляла інтереси північних промисловців. Віги не займали чіткої позиції щодо рабства, оскільки серед членів їхньої партії були і рабовласники-плантатори. Проте партія виступала проти розширення рабства на нові штати. У сорокових і на початку п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття чотири президенти США були саме від партії вігів. У середині дев'ятнадцятого століття у Сполучених Штатах масово поширився рух аболіціоністів, який виступав за скасування рабства і звільнення рабів. Аболіціоністи видавали свою газету «Ліберейтор» і створили Американське товариство боротьби з рабством. Лідером цього руху був поет і публіцист Вільям Ллойд Гаррісон, який хотів скасувати рабство ненасильницькими методами. На півночі він пропагував свої ідеї і виступав із своєрідними акціями громадянської непокори.
Гаррісон вважав, що оскільки Конституція США визнає рабство, то брати участь у виборах є морально неправильним. Набагато радикальнішим був Фредерік Дуглас. Він був темношкірим рабом на півдні, але в тисяча вісімсот тридцять восьмому році втік на північ. З тисяча вісімсот сорок сьомого року він видавав газету «Північна зірка», яка нещадно критикувала рабство. Аболіціоністи активно вимагали перед урядом скасувати рабство як неприйнятне з моральної точки зору, а також допомагали рабам тікати у північні штати. На середину дев'ятнадцятого століття південні штати стали економічно відсталим регіоном США. Основу їхньої економіки складали величезні рабовласницькі плантації, які в основному вирощували бавовну. Через дешеву рабську працю у господарстві майже не використовувалися нові техніка і машини. Становище рабів було важким, вони не мали жодних прав і часто ставали жертвами побоїв з боку своїх власників. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році населення п'ятнадцяти рабовласницьких штатів складало дев'ять мільйонів шістсот тринадцять тисяч людей, з яких більше трьох мільйонів складали негри-раби. У цей же час на півночі жило більше тринадцяти мільйонів людей. У п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття світові ціни на бавовну почали падати, що обвалило економіку півдня. Разом із економічною кризою великою проблемою для півдня була недостача залізниць і транспорту. Натомість жителі півдня відзначалися войовничістю. Тут було дуже багато військових навчальних закладів, а всі білі чоловіки служили у патрульній міліції та у місцевих військових частинах армії США. У цей же час північ активно розвивалася. Економічне піднесення привело до того, що більшість мігрантів прибувало саме у північні штати. Крім промисловості, розвивалося й сільське господарство, де активно поширилося фермерство. Станом на тисяча вісімсот шістдесятий рік дев'яносто відсотків усієї промисловості Сполучених Штатів і більшість залізниць були саме на півночі. Тут сформувався американський середній клас, якому була чужою рабовласницька олігархія півдня. Наприкінці сорокових і протягом п'ятдесятих років стосунки південних і північних штатів були натягнутими. Після американо-мексиканської війни між ними розгорівся конфлікт щодо поширення рабства у нових штатах. Врешті-решт Каліфорнія стала вільним штатом, а населення Нью-Мексико і Юта мали самі вирішити питання рабства. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році було прийнято суворий закон про біглих рабів. Згідно нього, озброєні патрулі з мешканців півдня могли ловити втікачів і у північних штатах. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році розгорілася боротьба за нові штати Канзас і Небраска. Було вирішено, що у Канзасі місцеві мешканці самі мають вирішити питання рабства. Щоб поширити рабство на цей штат, південні плантатори масово мігрують у Канзас і захоплюють землі.
З півночі сюди переселяються фермери та аболіціоністи. Почалася громадянська війна між прихильниками і противниками рабства. У цей час у Конгресі відомий рабовласник-сенатор від Південної Кароліни Брукс жорстоко побив сенатора від Массачусетса Самнера, який звинуватив південців у конфлікті. Федеральні війська не змогли зупинити кровопролиття, врешті-решт перемогли противники рабства. Тому Канзас став вільним штатом. Резонансним став судовий процес Дреда Скотта. Цей раб належав лікарю армії США, який по службі перебрався з півдня у вільні від рабства штати. Згодом Дред перейшов у спадок його вдові, яка відмовилася його звільнити з неволі. Тоді Скотт подав скаргу у Верховний суд Сполучених Штатів, щоб його звільнили з рабства, оскільки він проживав на півночі. Проте суд постановив, що усі раби і їхні нащадки не є громадянами Сполучених Штатів Америки і відповідно не мають жодних прав. В умовах зростання проблеми рабства фактично розпадається партія вігів. На її руїнах у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році виникає Республіканська партія. Вона рішуче виступала за скасування рабства. Також нова партія опиралася на промисловців і фермерів півночі, які активно її фінансували. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році відбувся її перший з'їзд, який висунув своїм кандидатом на пост президента Джона Фремонта. Попри його поразку, республіканці згодом здобули більшість у Палаті представників. Зміцненню цієї партії сприяла діяльність Авраама Лінкольна. Авраам Лінкольн народився дванадцятого лютого тисяча вісімсот дев'ятого року у штаті Кентуккі і був сином бідного фермера. У дев'ять років він втратив свою матір. З дитинства Лінкольн важко працював, освіту здобув самостійно. У двадцять два роки він став працівником крамниці, а згодом воював з індіанцями у рядах місцевої міліції. Пізніше Лінкольн продавав алкоголь у магазині, а паралельно вивчав юриспруденцію. З тисяча вісімсот тридцять четвертого року він був членом законодавчих зборів штату Іллінойс. Потім став членом партії вігів, а у тисяча вісімсот сорок сьомому році був обраний членом Палати представників. Згодом Лінкольн став відомим і успішним адвокатом, а до кінця п'ятдесятих років став визначним лідером Республіканської партії США. Із тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого по тисяча вісімсот шістдесят перший рік президентом Сполучених Штатів був представник Демократичної партії Джеймс Б'юкенен. У минулому успішний дипломат, він відстоював інтереси Півдня. Він був палким поборником рабства і заохочував відокремлення південних штатів від Союзу. Чотири міністри Б'юкенена були великими рабовласниками, а ще троє нейтрально ставилися до рабства. Також президент був дуже корумпованим, через що йому навіть хотіли оголосити імпічмент. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році відбулася ще одна подія, яка прискорила конфлікт між півднем і північчю. Відомий аболіціоніст-фермер Джон Браун підняв повстання у рабовласницькому штаті Вірджинія.
шістнадцятого жовтня його загін з вісімнадцяти людей напав на військовий арсенал у Харперс-Феррі. Далі Браун хотів роздати захоплену зброю рабам. Проте міліція із рабовласників за підтримки регулярних військ придушила повстання. Керував операцією полковник Роберт Лі, який згодом очолить армію Конфедерації. Браун був схоплений, засуджений і повішений. Проте його повстання сколихнуло всю країну. Північні штати виступили проти рабства. На виборах тисяча вісімсот шістдесятого року президентом Сполучених Штатів був обраний кандидат від республіканців Авраам Лінкольн. У знак протесту представники Півдня покинули Конгрес. двадцятого грудня тисяча вісімсот шістдесятого року Народний конвент Південної Кароліни оголосив про сецесію і вийшов зі складу Союзу. Потім і решта південних штатів пішла на такий крок. четвертого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року у місті Монтгомері зібрався сепаратистський конгрес. Він проголосив утворення Конфедеративних Штатів Америки. Тепер громадянська війна була неминучою. На той час Лінкольн ще не вступив на посаду, його інавгурація сталася четвертого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Президент Б'юкенен у цю зиму тисяча вісімсот шістдесятого — тисяча вісімсот шістдесят першого років ніяк не протидіяв південним сепаратистам. Йому взагалі було байдуже на долю країни. Отже, головним чинником, що зумовив громадянську війну у США, була економіка. Між розвинутими промисловими північними штатами і відсталими аграрними південними були великі протиріччя. Промисловці півночі хотіли утворення єдиної американської економіки, а рабство на півдні гальмувало розвиток країни. Також північні штати виступали за сильну федеральну владу, а південь хотів значно більшої політичної самостійності. На додачу громадська думка півночі виступала проти рабства, у той час як мешканці півдня були готові розвалити США заради збереження свого політичного і економічного становища. А що ви, дорогі друзі, думаєте про причини громадянської війни у США? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!